Ми досить багато часу потратили на те, щоб обговорити цей закон, який ще в першому читанні прийняла Верховна Рада про вибори до депутатів місцевих рад. Ви знаєте, чим більше ми цей закон вчитуємося, тим більше ми знаходимо там огріхів, тих речей, які дуже ускладнюють виборчий процес, тому що тут зібралися люди, які на практиці займаються виборами. Але основне, я вважаю, що все-таки ми повинні повернутися до основного, до наших виборців, як вони повинні проголосувати. Ми повинні навчити їх, користуючись цим законом, проголосувати правильно, навчитись їх в виборчому бюлетні поставити відповідні позначки. І це насправді досить важкий процес, тому що кожні вибори, вже які декілька років проводили за однією системою, кількість бюлетнів, які зіпсовані, збільшується. А зараз, я так прогнозую, не тільки я, але й аналітики, політологи прогнозують, що буде 20-30% зіпсованих бюлетнів. І це величезна проблема, тому що явка на місцеві вибори завжди була найнижчою. І якщо ж є половину тих виборців, які прийшли, і їхні голоса не враховані, тому що вони не зуміли правильно оформити своє волевиявлення, це дуже величезна проблема. Тому нам зараз від обговорення цього закону треба переходити до практичних дій. Треба інформаційно вчити наших виборців, як правильно голосувати, як ставити позначки виборчих бюлетнів. І це першочергове завдання. Те, що закон, так, є закон. Закон недолугий, але він є закон. Ми вже навчилися працювати з різними законами. І думаю, ті люди, які займаються виборчим процесом, все-таки знайдуть вихід з кожної ситуації. А з виборцями це окрема тема, і тут треба дуже величезну увагу приділяти всьому.
Спасибо.